Епатаж – річ непогана, проте не всім вдається епатувати. Сьогодні у Guten Morgen ми складаємо топ з п'яти українських селебрітіс, які не тільки безглуздо себе поводять, а й пришелепкувато виглядають. Проте при цьому вважають себе зірками вселенського масштабу. Відкриває наш рейтинг український фіфті Cent, себто репер Ларсон. Золоті ланцюжки і пацанячі картузики. А до того ж зіркова поведінка, така, немов він сам Джей-Зі. Ні, це не епатаж, це просто несмак у сполученні із зірковою хворобою. Коли вона з'являється, українські артисти починають нервово палити у кутку. А як інакше, якби ви побачили відому українську режисерку у леопардовій сукні або без сукні, ви б змінили свою думку про український кінематограф. Оксана Байрак, володарка четвертого місця чарту від Guten Morgen. Далі трохи про Діму Коляденко. Його епатаж можна охарактеризувати однією фразою, що занадто, то не здраво. Та окрім третьої сходинки нашого топу, ми тут вирішили нагородити його екстра позицію на додачу. Його роль у кліпи Іри Білик була найкращою з того, що він колись робив. Оля Полякова позиціонує себе вітчизняною королевою епатажу. Можна було б погодитись, якби співачка не здирала свої образи у Леді Гаги і не відкривала рот.
Не снимай меня, блин, сверху.
Олю, хамувата поведінка та багато теревенів вам слави не додасть. Проте за це ми віддамо вам друге місце топу псевдоепатажних українських зірок. І от нарешті перше місце любителів похизуватися своїм несмаком та зірковою поведінкою, себто українським епатажем. До фешн-вибриків Ірини Білик ми вже звикли. Та її сукня на Юна Awards у стилі колхозний гламур вбила не тільки користувачів інтернету, а й відомий гурт Scissor Sisters. Вони загидали образ української прими з ніг до голови. Зрештою, як і ми всіх у цьому сюжеті.